В продовження якраз аналізу подій на фронті і що нам чекати далі. Зараз будемо говорити ще одним нашим гостем. Раді вітати в нашому ефірі консультанта Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки та оборони, військового експерта Українського інституту майбутнього Іван Ступак з нами вже на зв'язку. Пане Іване, вітаємо вас.
Добрий ранок, студія, вітаю вас.
Пане Іване, з британці, британська розвідка нам каже наступне, що неорганізований відступ Російської Федерації з Харківщини вказує на збої в командуванні, бо саме про це кажуть розвідники. Аналітики зазначають, що українські сили продовжують консолідувати свій контроль над щойно звільненими територіями. Чи означає це, що е, в Російській Федерації наразі відсутні стратегії, військові мізки, які б могли, власне, в принципі, просто говорити, що робити військовим?
Ой, ну давайте не будемо недооцінювати ворога. Ну, на жаль, у них є командуючі, є досвідчені командуючі, там і ветерани Чеченської війни, і першої, другої. Тут, швидше за все, йдеться мова про те, що росіяни не змогли швидко організувати свою оборону і вимушені були в трусах тікати через українські поля і лякати українських тваринок своїми труселями. Це дуже велика складова. Тобто вони змогли організуватися своєчасно, дати відсіч українцям. Тут ну, це, це дійсно класно. Це говорить про те, що українські військові е, зробили дійсно таку раптову операцію зненацька, що ніхто не очікував. І вони вимушені були тікати дуже-дуже далеко, декілька десятків кілометрів, декілька тисяч квадратних метрів звільненої території, але зараз я бачу, що вони перегрупувалися. А що вони зробили? Вони підтягують кадирівців, отих от бородатих чоловіків, брутальних, які начебто так виглядають, для того, щоб вони зупинили відступ російської армії, щоб вони були в загороджувальних отрядах, цих загонах, а, і стримувати від відступу росіян.
Угу. Але коли ви кажете, що не треба їх недооцінювати, ну дивіться, яка історія. Вже відкрито відомо, що вони продовжують примусову мобілізацію на тимчасово окупованих територіях і продовжують набирати оцих мобіків, так званих. І вже я дуже багато бачила інформації, як спікери російські, вони якраз зараз намагаються на мешканців окупованого Донецьку і Луганську повісити цей прорив Збройних сил України. Мовляв, вони недосвідчені, вони відступили і отак трапилося. Хоча і відбувається саботаж, хоча і зараз є там вчорашнє відео з Луганська, там, де мешканці кажуть, ні, ми не хочемо воювати вже там не за Донецьк, ні за що інше. Де брати ті резерви, де брати тих стратегів, які будуть продумувати нові кампанії. От, власне, побачили і свіже відео вагнерівців, і набір військових у в'язниці. Це якраз ще одне свідчення, що вони втрачають, а посилюватись нічим.
Ну, так, вони втрачають, дійсно, є така тенденція, але ж в них залишилися сильні частини, які сидять зараз в Херсоні, які тримають оборону Херсону. І там досить важко нашим військовим просуватися, там є десантники, там є морська піхота, тобто ще боєздатні підрозділи. Зрозуміло, що це відео вчорашнє про Не знаю, рекрутування цих ось ув'язнених, вони дійсно будуть використовуватися навіть не як м'ясо, а як, ну, я не знаю, що ще гірше щось. Це просто розхідний матеріал, які будуть кидатися, вони так і називаються, штурмовики. Тобто їх відправляють туди, штурмуй, з ножами, біжи. І росіяни дуже сильно переоцінюють важливість цього контингенту. Їм здається, що це буде по аналогії з Другою світовою, коли там оці ув'язнені, вони там всі кидалися на фріців, німців, різали. Але тут, тут, тут інша історія, тут нема за що, немає ідеології для них. Вся ідеологія тільки вижити. Ну, а вижити вони можуть в різний шлях. Або здатися українським армії, українській армії, або втекти з поля бою, хоча їм погрожують розстрілом, але не думаю, що всіх розстріляють.
Угу. Пане Іване, ми так звикли від початку війни, що в росіян є дуже ефективне, але й дуже дороге озброєння, яке вони, напевно, на щастя для нас, дуже рідко його використовують. Мова йде, зокрема, і про їхні ракети «Кінжал». Але вчора в Кривий Ріг якраз для удару Росія використовувала як «Іскандери», так і «Кінжали». Справедливості заради треба сказати, що наслідки дійсно серйозні і дійсно вони завдали болісного удару. Але про що говорять, якщо вони, ну це, це буквально, мені здається, там третій чи четвертий кінжал, який вони кинули в наш бік. Невже так е, необхідно було нанести саме це ураження в Кривому Розі?
Ну, там багато казалося, що це на батьківщину президента, але я з цим не пов'язую. Пов'язую більше з тим, що вони хотіли перше, ну, зробити, ну, зруйнувати об'єкт інфраструктури, а в них це нова стратегія, тактика, вони собі це від позначили як ідею фікс, зруйнування, руйнування всієї інфраструктури України. А по-друге, таким чином вони собі десь розрахували, що якщо знищити дамбу, то підвищиться рівень води, і тоді всі наші війська, які знаходяться там на півдні, вони будуть відрізані від російських позицій, це зупинить наш наступ. Тобто вони собі десь намалювали таку історію для них чудову. Але я, ну, дійсно, зараз подивимося по наслідках, але я бачив заяви наших військових, вони кажуть, що ну так, окей, зробили, але це, ну, це не зіпсує наші плани. Так, ми підкоректуємо наші плани, але не відмовимося від них.
Угу. Росія увійшла в топ п'ять держав, які зараз нас військово підтримують. Я маю на увазі тим, що вони передають нам різними способами своє озброєння, свою техніку.
<laughs>
І е, зараз навіть кажуть про те, що Російська Федерація втратила чотириста сорок одиниць техніки, половина з якої стала трофеєм е, зе ес у. Це мова йде саме про контрнаступ е, на Харківському напрямку. Пане Іване, і це ще не запрацював той самий ленд-ліз, самий справжній від Сполучених Штатів Америки. Ми вже так впритул до нього підійшли або до жовтня. Чи варто там очікувати якийсь прорив? Чи варто очікувати, що нарешті будуть надавати озброєння, яке ми так просимо і чекаємо? Зокрема, атакамси, які так чи інакше вони виникають в західній пресі, але, на жаль, поки фізично до нас ще не доїхали.
Ну, дивіться, з приводу цих атакамсів, ракети, які мають радіус триста кілометрів, на які ми дуже сподіваємося, у них є там певне упередження щодо передачі Україні. Там є дві людини, які до останнього часу зараз там впираються. Це керівник Ц Р У.
Хто вони? Ми їх ліквідуємо.
Ну, поки вони впираються, у них є там особлива думка, це е, директор Ц Р У і е, помічник президента С Ш А з нацбезпеки.
Хай живуть.
А вони їх є особлива думка, вони вважають, що це і там ну багато різних там можливостей, що вони спровокують, що вони собі аналізують. Це і провокація Путіна, але ж від цього вже відійшли, вже, ну, куди вже далі провокувати його. А це підвищення рівня міграції, вихід війни за рамки України, втягнення Білорусі, Росії, знову міграція, яка в Європу піде, ну, росіяни будуть бігти, а Європа, скажімо, не резинова, всіх много, всього мало, на всіх не хватить. А це, ну, взагалі все, ну, там, багато-багато чого. А, і вони зараз вагаються. Тобто мені здається, що буде можливо як варіант, проміжний варіант, не триста кілометрів, а сто п'ятдесят радіус дії, тим паче у них такі ракети є. І для нас це було б, ну, теж класний варіант. Окей, не триста, ну сто п'ятдесят – це, ну, серйозно. Ми можемо зараз вже за рахунок звільнених територій, ми вже розширюємо радіус можливого ураження Росії, росіян там далеко-далеко в тилах. Навіть там польова кухня або там кухня цього Душиліна, Петушиліна, вона теж буде вражена.
Тут е, так і згадується жарт, давайте нам вже ваші ті атакамси прошиті на сто п'ятдесят кілометрів, у нас тут на кардачах їх перепрошиють, <laughs> полетять на триста аж бігом. А, пане Іване, обидві сторони, по суті, як ми бачимо, стягують військову допомогу. І якщо за нами стоїть понад п'ять десятків країн світу, які там з різною динамікою та все ж надають нам озброєння, я маю на увазі і цю конференцію «Рамштайн» в тому числі, військово, так, то за Росією не так вже й багато військових партнерів. Тим не менш, Росія десь таки винаходить якусь військову техніку. То закуповує снаряди в Північної Кореї, то в Таджикистану, то «Шахід» сто тридцять шість, який нещодавно було збито. Це безпілотник іранського виробництва, який може нести на собі озброєння і цим небезпечний для нас. Тобто якісь ресурси Росія стягує. Який у них ще потенціал в технічному плані? Що вони ще можуть долучити? Чи можемо ми сказати, що є ще перелік країн в світі, які можуть стати технічно їм на допомогу?
Так, трішки вас виправлю буквально. Не шахід, а шахед, ну, це спостерігач, да, на фарсі.
Шахед, так.
Дивіться, я бачу, вони можуть як варіант, ну, понятно, зрозуміло, шукати зброю там в країнах Африки, куди вони раніше продавали, але найближче для них варіант – це країни Азії, куди вони постійно продавали свою техніку. В'єтнам, М'янма, Лаос, Бірма, вони постійно туди продають літаки, Б М П, там БТРи, а, пакети модернізації туди постачають. Тобто звідти вони можуть в теорії, наприклад, сказати: хлопці, ми відміняємо ці контракти, ми вам поставили, Ось ми вам повертаємо гроші, плюс там якась неустойка, а там, ну скільки там, не знаю, скільки там, десять відсотків, двадцять відсотків від суми контракту, але поверніть нам взад всю цю техніку. Ну, це як варіант. Тут вже працює а, американська дипломатія. Зрозуміло, що а, якщо американці там будуть тиснути на ці країни, то ніхто нічого передавати не буде. Як на Казахстан. Потиснули американці, і все, Казахстан сказав, ми санкції обходити не будемо, ми будемо працювати з американцями, а з росіянами зась.
Про повернення законтрактованого пряма асоціація, от ви розказали, і мені на згадку а, прийшла установка «Грім два» українського виробництва, яку ми розробляли спеціально для саудитів, яка б'є, якщо я не помиляюся, нічого не плутаю, аж на п'ятсот кілометрів. Чи може бути в нашу користь така угода а, реверсною? І як себе почуває зараз військово-промисловий комплекс нашої держави? Чи, дякуючи війні, маємо пожвавлення якесь, можливо, новітні розробки, релокація підприємств, запуск, врешті-решт, розбудови патронного заводу, який нам так критично необхідний і який не коштує всіх грошей світу?
Ну, не можу сказати вам якусь конкретику з цього приводу, оскільки це все, все дуже утаємничено, ну, про це вважаю за доцільне не розмовляти, але дійсно релокація важлива і, ну, в першу чергу, мені здається, десь у віддалені гірські регіони, де можна прорубати в скелі там багато-багато тунелів і безпечно виробляти озброєння, яке не буде уражено там будь-якими російськими ракетами, можна двадцять чотири на сім там їх клепати і відправляти на фронт.
Угу.
Тобто це, за це треба дійсно вже думати і працювати в цьому напрямку.
Ну і не можу не запитати про ще один ризик, окрім, моя колега згадувала, атак на об'єкти цивільної інфраструктури. По суті, президент Зеленський навіть вчора відмітив, що Росія мало того, що боягузами виявилася і втекла з поля бою, так тепер не на полі бою проти військових веде свої дії, а просто тупо обстрілюючи наших е, цивільних. Це абсолютно недостойно звання військового, недостойно звання офіцера і вже тим більше недостойно звання Другої армії світу. Але от чи буде е, Російська Федерація розглядати е, от м, зернове питання? Пан Кулеба каже, що російський президент своїми заявами про неефективність зернового коридору хоче шантажувати світ голодом, вимагаючи поступок в обмін на продовження домовленостей. Тобто, чи буде Путін тиснути на це питання або й навіть переходити до обстрілу наших портів?
А, ну, з того, що ми бачимо, як вони ведуть війну, ми, ми ж ми давно розуміємо, що вони не джентльмени, це не Перша світова, коли всі по-джентльменськи себе вели, коли там німці, що захоплювали британців, то там ці е, табори, вони були дуже інтелігентні, такий клуб по інтересах, джентльменський клуб, все добре, класно. А росіяни вже там переплюнули німців з часів Другої світової. І от самий гірший сценарій, який там, най там відбитий сценарій, який можна собі тільки уявити, от в голову, що приходить, в принципі, це можна об'єктивно розглядати як там можливий сценарій дії росіян. Тобто все, що там здавалося б, та ну, та ні, ну це діч якась, ну як так можливо? Росіяни сто відсотків можуть його спробувати застосувати там. І обстріл кораблів, які везуть зерно, і сказати, що от по аналогії, як е, делегації МАГАТЕ впарювали, каже, що ось снаряд летів, сто вісімдесят градусів розвернувся і впав, начебто видається, що це як начебто росіяни, хоча справді це українці. Так само вони можуть обстріляти ці зерновози, там, або з підводних човнів, підводними човнами торпедувати, або якісь диверсантами, або ракетами, і сказати, то не ми, а там можна знайти візитку Яроша, тобто, ну, все вони можуть зробити. Не, ну, можна чекати все, що завгодно.
Доводиться прораховувати абсолютно ризиковані схеми та варіанти в тій ситуації, в якій ми є зараз. Пане Іване, дякуємо за ваші коментарі.
Дякую вам.
Консультант Комітету Верховної Ради України із питань національної безпеки та оборони, військовий експерт Українського інституту майбутнього Іван Ступак був з нами.